Всім вітання, всім бажаю скорішої перемоги та миру. Сьогодні проговоримо таку тему, як вже другу акцію. Вони називають її «Умань без Яценка». Це при тому, що в мене навіть не було в Умані, пленарний тиждень, я працюю в Раді цей тиждень, Верховній. Ну і формально привід був те, що я написав листа на Національну академію наук, що дуже багато є питань, пов'язаних з роботою парка «Софіївка», і звучали від мене певні претензії до керівництва парка «Софіївка», зокрема пана Грабового. Ну і НАНУ утворила таку комісію невеличку, і туди включили представників Уманської міської ради. Ну от вони дізналися, що буде приїжджати ця комісія, і влаштували чергову виставу таку циркову на вулиці Київська біля входу в Софіївку. Що дуже цікаво, виступала особисто Ірина Плетньова. Тобто вона проявила, що вона під час військового стану всупереч Конституції, законів організовує, як коли заборонені будь-які акції, мітинги і так далі, це вона все організовує. Разом з людьми Дикуна, ну, звичайно, був активіст Зазуля, він себе називає. Ну і що цікаво, і що, на мою думку, підпадає під дію декілька кримінальних статей, це те, що туди були загнані просто насильственно і штучно, і всім погрожували звільненням працівники міськвиконкому, працівники Уманьводоканала, працівники управління освіти і закладів освіти, управління соцзахисту. Тобто в таких кращих радянських традиціях, щоб зібрати масовку. Робились плакати. Ну і, зокрема, от Плетньова дослівно сказала таке: а таких народних депутатів не допускати зовсім в місто.
Ми повинні бути єдиною командою. І поки йде війна, ми повинні думати тільки про перемогу. А таких народних депутатів не допускати зовсім в місто.
Тобто це лайно, я маю на увазі Плетньову, вона вирішила, що вона вже тут, мабуть, цариця, що вона всупереч Конституції може когось пускати в місто, когось не пускати. З урахуванням того, що я є народним депутатом, то тут чиста стаття, це перешкоджання діяльності народного депутата, бо я маю спілкуватися з виборцями, у мене округ в місті Умані, це пряма норма закону, Конституції, тому зараз по Плетньовій буде кримінальна заява по декільком позиціям, так само як по Чирві, по Кучер, по директору водоканала, відомому цьому Альфонсу Терещуку, який є коханцем Плетньова, ви знаєте, і по деяким іншим особам. Ну і, на жаль, от пан Грабовий, який мав би просто не виступати на цьому мітингу чи просто попросити розійтись, він подякував за те, що ми зараз покажемо відео, що вони зібрались на акцію під час війни.
Дякую за те, що зібралися сьогодні.
Тому, звичайно, я думаю, що на це має відреагувати керівництво Кабінету міністрів і Академії наук, що наша команда і наш фонд готові співпрацювати, як і допомагати, як ми допомагали завжди Софіївці. Але наполегливо раджу, Володимир Миколайович, прибрати політичні ігри, брудні ігри, Не працювати на мафію, а працювати на парк, розвивати парк, а ми вам будемо в цьому питанні допомагати. А Плетньова я раджу ще щось наговорити таке, щоб уже остаточно вона пішла, як кажуть, за грати. Ну, взагалі, що я хочу зазначити, що я дуже задоволений, що у банди земля під ногами горить, як кажуть, бо ми всі розуміємо, що найближчим часом буде мир, і висока вірогідність, що вибори місцеві будуть, ну, як вони мають бути 26 жовтня. І у них просто вже такий звіріний, я б сказав, страх, ужас, що дуже бояться Яценка, дуже бояться нашої команди і готові на все. Ну, от бачите, хаб гуманітарний відкрили, погано, допомагаємо Софіївці, погано. А у мене просте питання, от 3 роки рулить банда і Плетньова, яка пішла по рукам у бандитах. А що ви збудували за 3 роки, що ви зробили, крім розкрадання, крім того, що Дикун придбав завод «Уманьфермаш», а Плетньова їздить за кордон постійно, виписує премії по 400% і кушає, ви бачите, в Вороті і в інших таких хасидських місцях. Тому я буду боротись далі і хочу, користуючись нагодою, передати Плетньові, перш за все, Дикуну, Ганічу, Чирві, Кучер, іншому лайну, яке вважає, що вони можуть не пускати народного депутата кудись, тим паче в місто, яке його обрали, яке віддало за нього 72% чи 73%, я не пам'ятаю точно голосів, то ви, в принципі, попутали береги, як кажуть у вас, уголовники. Тому я все одно вашу банду всю дожму, і не просто дожму, а буду потім наполягати, щоб ви всі сіли за грати і взагалі відповіли за свої діяння по повній програмі. Далі буде, друзі, боремось, не звертаємо увагу на такі різні провокації. Я працював, працюю і буду працювати для людей, для міста і впевнений, що ми з вами всю цю навалу подолаємо. Слава Україні!